Усім привіт! З вами знову я, і сьогодні я хочу разом з вами розпакувати одне із своїх найбюджетніших замовлень, адже загальна вартість цієї коробочки всього 234 гривні. Саме замовлення я зробила на сервісі MakeUp.ua, і кур'єр мені його довіз дуже швидко, буквально за день. Мабуть, так, за день. В понеділок я замовила, вівторок я вже отримала своє замовлення. Я розпакувала коробку. І можна роздивлятися її начиння. Перше, що ми бачимо, це чек. І внизу ми бачимо побажання. Ви сьогодні дуже хат, не завадило б використати термозахист. До речі, сьогодні дійсно досить спекотна погода, тому досить влучне побажання. Чи це можливо вважати за рекомендацію? Це дві маски. Одну я замовила за власний кошт. Це косметична маска з томатом. І вона не тканина, а саме гелева, тобто її наносиш і змиваєш. І в подарунок за це замовлення я отримала таку маску скраб з рожевою малиною, яка буде м'яко ексфоліювати наше обличчя. Далі я замовила прозорий лак для нігтів. Ну, це взагалі універсальна річ, він потрібен буквально завжди. Маска коштувала 22 гривні, а цей лак для нігтів коштував мені 27 гривень. Далі такий станок для гоління від Big Miss Soleil, який коштував 50 гривень. Дві пляшечки від фірми Comex. До речі, вже якийсь такий від них трав'яний запах, хоча вони не протекли. Я переживала, що я замовляю такі рідкі речі і вони можуть протекти в коробці, але ні, все сухо. І, значить, я заказала собі натуральний ополіскувач для порожнини рота від карієсу, тонізуючий та протизапальний догляд, профілактика карієсу з ефірною олією чайного дерева та м'яти. MakeUp.ua завжди запаковує таким скотчем. І це дуже добре, тому що це додатковий захист для самої кришечки. Хоча один раз у мене все-таки шампунь трішки вилився, але нічого страшного, він був не дуже рідкий, просто оцей захисний папірець трошки замазав, а так все було нормально. Пахне ополіскувач добре, такою м'ятою і трішки травами. Не занадто трав'яний запах. В пляшечці 250 мл, і він йде з звичайною кришечкою, тобто в нього немає ковпачка, в який ми можемо його налити і, наприклад, там, до половини розвести водою.
З іншого боку, також написано, що тут ефірна олія чайного дерева, екстракт алоє вера, екстракт гамамелісу, екстракт кори дуба, ефірна олія м'яти і органічний екстракт кокосу. Наступне, що я заказала від цього ж самого бренду Comex, це натуральний спрей для розчісування. Незмивний догляд з екстрактом органічного кокосу. Можемо навіть зараз спробувати його розпилити. Повітряна пробка і... Ой, він дуже приємно пахне. Дуже приємно пахне і дійсно він такий досить м'який, але не відчувається, що він жирний. Розпилення в нього іде, я б не сказала, що дуже такою непомітною димкою, таке досить краплисте, але для волосся це саме те, що треба, тому що їх же все одно потім сушити. Або просто поки ми розчешемо, то волосся саме якраз висохне. Класний спрей в упаковці 150 мл, і я ніяк не можу перестати його нюхати, тому що він дійсно дуже класно пахне, дуже свіжими такими травами. Я задоволена покупкою. Ополіскувач коштував 47 гривень, а бальзам для волосся спрей коштував 49 гривень. І останні два продукти, які тут є, видно, не видно, це два олівці для губ і для брів. Я замовила собі олівець для губ від Ламель у відтінку рожева троянда чи трояндове дерево. Можливо, десь буде вказано. Рожеве дерево. Відтінок рожеве дерево. Замовляла чисто по картинці, я не свочила його ні разу, але я бачу, що відтінок буде мій. І в подарунок висилали такий олівець для брів. Я рідко користуюся олівцями для брів або якимись тонуючими, тінтуючими засобами для брів, тому не знаю, буду я користуватися, чи можливо я його комусь запропоную. Пропоную зараз подивитися на олівець для губ. До речі, він олівець для губ коштував 39 гривень. Ой, я не зняла ще самої плівки, а вже відпав ковпачок. Треба його якось звідси дістати. І так ми бачимо ось такий дуже помірний такий колір олівця. І спробую його на руці. Ой, він досить м'який.
І ось так він виглядає на самій руці. Досить такий нюдовий, але в той же самий час ще й такий трішки яскравий колір. Я такий собі і шукала. Сподіваюся, що він буде класно наноситися і триматися. За свою ціну, я думаю, це взагалі топ. Такий колір олівця для брів. І в свотчі. Він вже не такий кремовий, як олівець для губ, досить так стійко наноситься і не дряпає шкіру, що головне. І в нього така зручна щіточка, якою можна буде потім розтушувати самі брови. Тож, як бачимо, не обов'язково мати велику кількість грошей, щоб робити прикольні замовлення на MakeUp.ua. Дійсно цікаві продукти, і я абсолютно впевнена в цих брендах, тому що бренд Comex неодноразово вже я брала і різні, причому засоби від нього, все було дуже класне, з натуральними екстрактами, тому дійсно такі непогані бренди представлені на цьому сайті і є з чого вибрати. Те саме стосується і бренду Beautyderm, дуже багато там різноманітних масок, мені подобається пілінг-пед з чайним деревом від них також. Просто він рідко буває в наявності, а так би я його також взяла. Лак для нігтів можна взагалі в будь-якій ціновій категорії підібрати, бо там представлені всі сегменти. І класно слідкувати за акціями, тому що часто можна отримати якісь подарунки за замовлення того чи іншого бренду. Тому варто час від часу моніторити все-таки вибір і акції на самому інтернет-магазині, бо є можливість ознайомитися з цікавими продуктами. На сьогодні все. Я вам дякую за увагу. Зустрінемося зовсім скоро в наступному відео. Підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нового ролику. Я вам бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви дивитеся це відео. І до побачення!